Моє вітання! Волога, волокниста, українська пасочка. Супер класний рецепт. А ще розповім, чому ваші пасочки кришаться. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перший інгредієнт – це йогурт. У мене 8% жирність, 120 грам. Холодний, можна використовувати домашнє кисле молоко або кефір. Йогурт солодкий використовувати не можна. Молоко холодне 150 мл. Цукор 80 грам. Жирність молока не так важлива. Дріжджі, звісно, це духмяна хата. Коли ми випікаємо пасочки, нам потрібно важке, здобне тісто з великою кількістю начинки, родзинок, цукру, жирів, масло. Ми обираємо завжди тільки якісні дріжджі. І саме дріжджі духмяна хата, вони осмотолерантні, вони створені для цього. Грам 15-17, не потрібно більше. Ці дріжджі потужні, і при всьому цьому вони не дають запах якийсь різкий або неприємний. Обов'язково розчинити цукор в молоці. Додаю трошки куркуми, пів чайної ложки, не більше. Це для кольору. Маєте шафран, додайте шафран. Ванільна паста, 2 жовтка. Всі інгредієнти холодні. Найчасті питання, а як же ж дріжджі будуть працювати в холоді? Елементарно, дріжджі працюють при температурі плюс 5. Борошно пшеничне, універсальне, 500 грам. Я використовую борошно з білком 11. І пропорції я вам даю на борошно з білком 11. Якщо ви будете сіль 8 грам. Якщо ви будете використовувати борошно з білком 13, хлібне борошно, сильне, вам знадобиться або менше борошна, або більша кількість рідини. Пропорції на білок 11. Все замішую тісто. Спочатку тісто буде доволі густим, щільним, але так і має бути, бо в подальшому буду додавати таку велику кількість вершкового масла. Вимішувала я тісто хвилин 5 до 5 хвилин. Масло, температура між холодильником і кімнатною. Тепер поступово буду вмішувати масло. Масло буду додавати десь 5-6 етапів і щоразу вимішувати тісто хвилини 2. 2-3 хвилини щоразу вимішувати ось таку кількість масла. І тільки потім додаю наступну кількість масла. Чому? Підходимо до питання, чому ваші пасочки кришаться. Жир руйнує структуру тіста. Якщо одночасно додати велику кількість жиру, ваше тісто буде не еластичним, а тісто буде таким рихловатим, схожим на пісочне. Це тісто 100% у вас після випікання буде нагадувати кекс, і воно при нарізанні буде повністю все кришитися. Це перший момент. Другий момент: під час замісу тіста механічного тісто перегрілось і також зруйнувалась структура тіста. Перегрівати тісто під час заміса не можна, заборонено. Як бачите, Тісто з кожним додаванням вершкового масла стає більш еластичним і еластичним. Ось так під кінець заміса має виглядати ваше тісто. Однорідне і гладеньке. Температура в мене в кімнаті 21 градус. І зараз перевіримо температуру тіста. Температура тіста 26. Це максимум. Більше не можна. Якщо температура тіста буде більше, ніж 26, тісто зруйнується і не буде еластичним, не буде тримати потім в подальшому виріб. І також буде випічка буде, вироби будуть неякісні. Трошки олії накриваю і залишаю при кімнатній температурі на 30-40 хвилин. Родзинки, їх обов'язково треба підготувати. По-перше, їх треба якісно промити 4-5 разів кип'ятком. Залила 2 хвилинки, злила, залила 2 хвилинки, злила. Отак промиваю я їх, тому що вони, брудні. Потім я додала цедру з 2 апельсин, сік з 2 апельсин і 150 мл коньяку. Коньяк не обов'язковий. Їх треба замочити на всю ніч. Це мені родзинки на два рецепта. Половина піде в цей, половина піде в наступний, на сирну пасочку бездріжджову. Якщо буде довше стоять, то хай стоять у вас родзинки в холодильнику. Для чого ми замачуємо родзинки? Для того, щоб вони були вологі і щоб вони потім з пасочки не витягували вологість і пасочку вашу не робили сухою. Тому завжди мають бути родзинки вологими і насиченими. Чай, сік апельсина, коньяк, віскі, щось таке. Але не горілку. Будуть смердіть страшне, тільки не горілку. Роблю через 40 хвилин витяжку тісто. Як бачите, тісто неймовірне, але додаю 350 грамів родзинок. Це за моїм бажанням, я хочу багато. Ви можете додати 0 родзинок, можете додати шоколад. Ну, взагалом на цей рецепт тіста від 200 до 350. 350 – це максимум. І я потім покажу, що родзинки зроблять свою справу. Побачите потім, що вони зроблять. Все, як бачите, класне тісто. Додала родзинки, залишаю його при кімнатній температурі година-півтори. Буду вже бачити по тісту. Час ферментації залежить від температури. Не раджу ставити тісто вище, ніж 30 градусів. Формочки. Розмір будь-який. Як правило, на формочці, дивіться, написан розмір і вага тіста 300 грамів. Так і орієнтуємось. Так як у мене тісто важке, я буду трошечки більше вкладати тіста, бо тут величезна кількість у мене максимально родзинок. Тісто у мене постояло 1,5 години при кімнатній температурі.
Не раджу ставити десь на батарею, буде висока температура. І знаєте, коли у вас тісто, якщо зустрічалися, у вас тісто як пористий шоколад, не волокна, а як пористий шоколад. Це значить, що тісто дуже швидко ферментувалось при високій температурі, і воно прямо аж так зіпсувалось. І текстура тіста, я ж кажу, не волокна, а як пористий шоколад. Так не має бути. Я ділю це тісто, вага тіста кіло 340. Я ділю по 335, не по 300 грам, а по 335. Тут же ж тісто це одне, а кількість родзинок це інше. Кінцева вага тіста буде залежати від кількості домішок, що скільки ви додасте. Округляю так кожен шматочок, закручую, підкручую і вкладаю в форму. Все. Ставлю, знову ж таки, кінцева розстойка. Не робіть дуже високу температуру, не тримайте їх при високій температурі, щоб не було пористого шоколаду. Залишаю, знову ж таки, година, півтори, буду дивитися по тісту. А тепер я вам показую, що зробила ось така величезна кількість родзинок. Мені це не заважає, я все в будь-якому випадку розрізаю потім пасочки. Але щоб ви знали, що робить така величезна кількість родзинок. Я вам потім покажу паску в розрізі. А надрізаю я для того, щоб не було такого надриву з боку. Знаєте, як шапку наче надриває. От щоб такого не було, я роблю такий надріз. Все, розставила, духовка в мене вже прогрілась до температури 175 градусів, режим вверх-вниз. Випікаємо в середньому, залежить від розміру. Цей розмір випікався 35 хвилин. Якщо більше, значить більше. Якщо маленький, то менше. На суху шпажку температура готового м'якіша 94-96 градусів. В мене вже наступний день вони повністю охололи. Як я їх зберігаю, як прикрашаю. Зберігати, звісно, паски для того, щоб не висихали, їх треба в чомусь. Ну, щоб вони були закриті в якихось пакетах або залишаєте в цих же формочках їх. Зараз я вам покажу, як я планую прикрашати пасочки в цьому році. Все дуже просто, але, як на мене, симпатично. Пергамент, висота пергамента залежить від висоти ваших пасочок.
І, звісно, ви слідкуєте, щоб пергаменту вам вистачило по діаметру вашої паски. Це як <laughs> така заколочка. Беру таку собі мотузочку. Все дуже просто. Це якщо ви захочете когось пригостити або на святковий стіл поставити. Трошки так підтягую, не сильно, але трошечки, щоб зафіксувати пергамент. Ось так. Все майже готово. Глазур. У мене на каналі є глазур, я залишу відео в описі. Желатинова. Це зробимо на білках. Білки 100 грам, цукор 200. Може бути білки 50 грам, цукор 100. Взагалом 1 до 2. Вода буде не водяна баня, а парова баня, щоб миска не торкалась води. Все ставимо на плиту, нагрів вище середнього. Я не хочу їсти сирі білки. Я хочу їх довести до температури в середньому 60 градусів. От бачите, не сильно булькає вода, не треба, щоб вона там взлітала, та кастрюля. І все, хвилин 5-8, постійно помішуючи, заварюю ці білки, все, вони готові. До 60 градусів, цукру не залишилось, прибрати рушником рідину, яка була в мисці, в діжу і взбиваємо. Взбивати від 8, від 5 до 10 хвилин залежить від вашого міксера. Я збивала хвилин 7 до ось такого стану. Білки мають бути, ну, ось такі гарні. <laughs> Вони блискучі, глянцеві і дуже гарні. До речі, беріть участь у конкурсі від Духмяна Хата. На сайті Духмяна Хата, посилання я вам залишу в описі під цим відео. Ви можете створити класні листівки та мати можливість виграти класні подарунки. Обов'язково завітайте та ознайомтесь. Прикрашайте за вашим бажанням. Тут в мене сублімована малина, а тут я газовою горілкою трошки такий собі обжиг зробила і вийшла ось така краса. Так, не зовсім класична, але ви прикрашаєте за вашим бажанням. І, звісно, покажу вам, яка паска, кількість родзинок в паски. Відійдіть від екранів ті, хто не любить родзинки. Ось така кількість, ось такий м'якіш, неймовірна, класна, смачна паска. Я про тісто. І, як завжди, смачного!